Кенка. Так, ми майже прийшли. <laughs> Їсти хочемо, нога зломана. Іди, бля. Дядько, ти що гониш? Дядько, в мене є яйця, я тобі зараз розкажу. Ого, вас двоє. Нечесно. Нечесно, я один, меду бистренько. Сукенка. Ну ладно, я їм зараз пропишу тут. Я сказав, пропишу. <laughs> Кому ще прописати? Тобі? А тобі? Так, ти живий, я знаю. А ну сумочку дай, прикольно. Ого, чувак, ти що? Ще один іде. <laughs> Швидше, ніж надо.